Мої вітання, це lezomarket, і сьогодні на огляді морський сундучок зі скарбами, а точніше подарунковий чоловічий набір Old Spice на три предмети. Ось у такому дерев'яному сундучку. Виглядає він наступним чином. Надпис Old Spice. Тут такий кораблик. По боках нічого немає. На такій металевій застібці. І давайте відкриємо його. Подивимося, що всередині. Цей папір забираємо. І маємо три предмети. Це гель для душа, це сухий дезодорант і лосьйон після гоління. Гель для душа та дезодорант Deep Sea і лосьйон після гоління Captain. Гель для душа 250 мл. Виробництво пише Німеччина. Дезодорант у нас 50 мл. Виробництво також Німеччина. Сухий дезодорант такого синього кольору. Звичайний дезодорант Old Spice. Так, лосьйон після гоління Captain. Лосьйон у нас іде 100 мл. Виробництво Італія. Ось так він виглядає. Так, роздивимося сам сундук. Він іде із дерева. Досить він такий легенький, не тяжкий. Така дерев'яна коробочка. І всередині лежить силікагель та якась інструкція, точніше опис товару. Ось з якогось там він дерева зроблений. Made in China. Тобто сама коробочка. Навіть є на українській мові тут напис. Десь ось дерев'яна скриня зроблена в Китаї. Ось такий цікавий набор.
Виглядає він ось так. На три предмети. А сьогодні у мене все. Всім гарного настрою та до наступних зустрічей.